Доброго ранку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас восьме липня. Так, дивимося питання з вами. Позаписувала. Чи збільшує Росія виробництво зброї? <clears throat> Ні, отрицательный ответ. Отрицательный, перша карта. И это чувствуется, и пусто. О, не збільшує. Чи завезли росіяни Орешник до Білорусі? Установили там? Орешник, росіяни. Так, негатив. Угу, да. Тут да, важно все это оружие и важный выбор, важне рішення прийнято. Так, ці карти говорять так, карта мира. Це так. <clears throat> Які наслідки від ударів Рашки по містах України? <clears throat> Та проблеми, які наслідки? Проблемы, подлость, серьезное вмешательство, удары. Проблемы, конечно. Несоответствие, чрезмерный энтузиазм, неприятная неожиданность. Да ничего, все равно. Все равно все не разрушит, нерушимо, и перемены хорошие, колесница. Наслідки, конечно, проблемы создают. З лиця землі не зітруть Україну все равно. Їм теж достається. Там наші добряче гатять по Росії. Конечно, нам от этого не легче. Людям. Чи хочуть росіяни стерти з лиця землі Київ? Що так взялися? Ну, звісно, хочуть. Чи хочуть стерти з лиця землі?
Нічого в них не получится. На месте Київ. На месте. Решение проблемы и новые перспективы, и карта силы. Подвешено, все подвешено. Ничего не получится. Київ дома и на месте. <clears throat> Чи вдасть, чи вдасться нашим мінувати е, мінування на західних кордонів? Чи вдасться нашим мінування західних кордонів? Да. <laughs> Да, тирания, разрушение, ось хаос и положительное развитие, прогресс. Так. Вдасться. Чи отримає Україна пе- е, Петріоти? Там щось Трамп грозився, грозився, що треба збільшити Україні допомогу, тому що тиранія велика. Люди гибнуть. Чи отримає Україна Петріоти? Да, помощь хороша. Да. Да, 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 движение ось, важное изменение и помощь хорошая. Так. Отримає. Чи збільшать в Україні зарплати і пенсії? Ну, это по умеренности. Перша карта ось. По умеренности это пізніше. Пізніше, потихеньку, і карта перемоги. Да. Ось. Перша карта по умеренности і карта перемоги. Оці карти говорять да, але трошки пізніше. Потихеньку, потихеньку, спокійно. Збільшать. Ну, а, конечно, таке несоответствие. Які ціни, а які зарплати і пенсії. Три тисячі пенсії. То що? Чи буде відбудовано Антонівський міст? Херсонська область. Чи буде в подальшому відбудовано? Да, карта перемоги. Так, буде.
Так, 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 так. Враг за спиной. Правда, не. Пізнішенько. Пізнішенько. Удача і карта перемоги. Ось жінка, при жінці чи що. Ну да, дру- переход в другое состояние. Ось женщина, переход в другое состояние. Карта по- победы, перемоги. Буде. Кременчук, Полтавська область. Яка там ситуація на ближайші дні? Кременчук. Кременчук, прильоти. Ого, дві карти. Невежество і прильоти. І негатив. Обережно, Кременчук. Ну, помощь іде. Печаль, ностальгия. Ну, перемены, хорошие перспективы. Але ось перша карта невежества і карта драки, і ось конфлікта. Дві карти говорять, що можуть бути прильоти. Так що обережно, Кременчук. Чи хоче Путін завершити війну? Покажіть, пожалуйста, нам. Чи хоче Путін завершити війну? Да. Да. Але це такий тяж... Да. Такий тяжелый труд, так його подкашує коса. Ну, так тут на нього давлять хорошо. И, и помощь, и это, да. И хорошие новости, и по справедливости удачный случай, и восхождение, и выгодная сделка, приятное удивление. Все эти карты говорят, да, раз, два, три, четыре, пять, пять, шесть. Але це так для нього тяжелый труд такий, він на перекрестке. Він, він шаг вперед, шаг назад і на місці, тупик. Він не знає як. Понимаєте? Такий тяжелый труд. Але ну, тут всі карти говорять, що да. Отаке рішення вже є. Вже рішення є. Все, завершувати треба. Але для нього це такий тяжелый труд, що він не знає як. Коса так подкашує. Уже й хитростю, уже й боями, уже й непримиримость. Дорого він за це заплатив. Дуже дорого він за це заплатив. Вони, росіяни, що це полізли в Україну. Ну да, всі карти говорять, да, обрив.
Ну, от бедственна ситуація, на перекрестке, туди-сюди, не знає, тупик, тупик, не знає, як це зробити. Оце, оце влізло, а тепер не знає, як його оце все зробити. Понимаете? Завершить это. Очень тяжелый труд для нього. А що? А рішення вже є. Болезненно дуже. Болезненно і тупик. Не знає, як завершить. Але всі карти говорять так. Завершення буде. І прийдеться. Так, ну, от чи заставлять його? Чи заставлять Путіна? За Путіна? Подвешено пока. Дело увенчается успехом. Пока подвешено, ось перша карта, дело увенчается успехом. Так. Потому що все вирішено вже. Уже рішення є. Так. Тепер подивимося ми. Рівне просили подивитися. Рівне. На ближайші дні. Яка ситуація по обстрілам? Рівне якесь спустошення може бути. Плохие приметы и карта спустошення, недоверие и что? И неудача, и чрезмерный энтузиазм, и нарушение. Може бути прильот, і проблеми. І проблеми. Рівне. Львів на ближайші дні по прильотам. Львів, враждебность. Ну, перша карта хорошее предзнаменование, и карта солнышко. Сейчас подивимося, що це солнышко покаже. Ні, нічого, спокійне состояние. Ну, тут ось якийсь критичний момент може бути. Такий азарт на Львів і нестабільність. Щось може бути. Такого не показують разрушення сильного, але під контролем Львів. І критич... несоблюдение данного слова, і азарт, і критичний момент може бути. Нестабільність ще. А так не показали такого разрушення сильного. Ну, обережно. Нестабільність. Так, а ну-ка, в мене тут записані всі, я пройдусь. Так, Хмельницьк подивимося. Хмельницьк. На ближайші дні по обстрілам. Що чекає? Зараз на сім карт кину, скажу. Та, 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 вро- О, Хмельницьк, куда? Ого. Хмельницьк. Удар і разрушение. Обережно. Кропивницький. У мене тут список, зараз я пройдусь трошки. Кропивницький. На ближайші дні по обстрілам.
На семь карт кидаю. Так, страхи есть. Нужен отдых. Так, так, так. І що? Тоже удар може бути. Тоже удар може бути. Страхи і удар. Кропивницький, обережно. Вінниця. Вінниця на ближайші дні. По прильотам. Покажіть, пожалуйста. Так, враждебность, бедственная ситуация, кризис, але перемены хорошие и завершение этого всего. Жулики подхалимы. М, Якась бедственна ситуація може бути, але може, може це і не Вінниця, а это область. И говорят, ребячливость, несерьезно что-то. Но все равно не расслабляемся. Бедственна ситуація, щось може бути. Житомир. Житомир на ближайшие дни. По обстрелам. Житомир, выздоровление. Тут что? Переход в другое состояние. Житомир может быть прилет. Карта конфликта и оправданное подозрение. И неудача. Може бути прилет. Житомир. Так. Так, це я дивилася Чернігів, подивимося на ближайші дні. Чернігів. По прильотам, що чекає. Страхи, проблеми. Е, Чернігів поки не бачу. Карта мира і рішення проблеми. Е, Ні, якийсь прильот може бути. Якийсь прильот може бути, Чернігів. Так. Що чекає Запоріжжя на ближайші дні? Запоріжжя. Там щось наступ со всех сторон, говорят, на Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя в ближайші дні? Запоріжжя. Вот это раздражение, отсрочка и порабощение, вот эта отсрочка, люди вже заморилися, раздражение прям. <clears throat> Так, неудача и трудное сражение. І Запоріжжя що? Ну, якесь спустошення може бути. Обережно, Запоріжжя. Тут страхи і прильот, і спустошення, і ненадежно, і неудача. И вот эта отсрочка. Так що обережно, Запоріжжя.
Херсон. Херсон. Що там чекає на ближайші дні? Херсон. Хорошее предзнаменование. Та що ж, вседозволено, спекуляція така туди-сюди. Ну, Херсон, препятствие, стена, не пускають хлопці. И положительное развитие, и прогресс, как хорошие перемены. Все под контролем, хлопці наші там тримають. І хорошее предзнаменование перше. Сложно, Херсон сложно, укриття і ще прильоти. І ще прильоти. Хлопці тримають, і важний вибір, рішення, і положительное развитие, прогресс, і, и положительный результат, и препятствие там їм, вот этим, вот этому сильному врагу, спекуляція туди-сюди. Хочеться їм туди сильно пролізти, але стіна, препятствие, хлопці тримають. Тримають хлопці. Ще загроза є, ще прильоти Херсон. Що там Київ? Київ по прильотам. Київ. На ближайші дні. Київ. Київ, перша карта, прильот, удар. І коса. Ну, Київ взялися вони, звісно. Ось все. Карта драки і коса. Подкосе щось. М. Вообще Київ і разрушение. Три карти. Київ обережно. Укриття. Луганськ подивимось. Луганськ, що там? Яка там ситуація по обстрілам? Луганськ, страхи, э, удари. Не- Неудача, одиночество, удари, удари. Ого, Луганськ. І страхи. Луганськ обережно. Та так і показували, що там ще бої будуть, удари. Черкаси. Черкаси, перемены. Так, Черкаси, що тут? Сильний враг, сильний гнів і критична якась е, неожиданность може бути. Негатив. Черкаси, враждебность, сильна така, сильний гнів. І карта конфлікта, прильот. Черкаси. Місто Дніпро. Дніпро.
Дніпро, може бути удар. Удар, две карты. Плохие приметы и удар може бути Дніпро. Що там Суми? Сумщина. На ближайшие дни. Сумщина. Так, неприятная ситуация. Но у наших там победа и, и новые перспективы, и наши, у наших там удача. Сложная ситуация. Так, тупое упрямство, потому что оправданное подозрение, терпение сверх меры, але у наших перемога і нові перспективи. Сумщина, ще обережно, прильоти. Все. Ну, все на сьогодні. Полтаву вчора дивилася. Чернігів, Хар... Харків. Харків. На ближайшие дни. Ой, Харків, бедственная ситуация еще подвешена. Неустойчивая ситуация и что? И спустошення Харків. Угу. Ну, перемены идут, все хорошие. Печаль, депрессия, бедственная ситуация ще подвешена і спустошення Харків. Так що обережно бережіть себе, укриття не ігнорувати. Ну, все, вроде я подивилася так. Одесу дивились. Одеса. Ще Одесу гляну. Одеса на ближайші дні. Одеса. Ну, тут дві карти хороші і нові перспективи три. Але тут ось враждебность сильна и чрезмерный энтузиазм. Помощь хорошая, Одесса. І прям договор. П'ять карт, які хороші. Але щось несоблюдение данного слова і чрезмерный энтузиазм. Ну, такого удару я не бачу. Не, есть. Прильот може бути. Прильот може бути, Одеса, обережно. Так, все, на сьогодні подивилися ми з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що зі мною. Гарного вам дня. Бережіть себе. Будьте здорові. До побачення.